Ні, ну скажіть все-таки вашу.
Сергій.
Слухайте, я ніколи в житті не виступав на мітингах, скажу чесно.
Це не мітинг, ми прийшли до посольства.
Це підтримка Михайла.
Це акція протесту. Ви знаєте, я впевнений, що Михайла отруюють, тому що це давній стиль НКВД, КГБ і всіх інших. Ми пам'ятаємо, що відбулося з Ющенко, да, як труїли різних тих, хто заважає Кремлю. І сьогодні вони це роблять. Роблять в Грузії. І я хотів би звернутися не тільки до грузинів, які б могли його вже витягнути. Просто треба, щоб зібралися там і це зробили. Я хотів би звернутися до нашої влади. Михайло є громадянином України. І він дуже багато зробив, щоб ця влада перемогла на виборах. І він дуже багато підтримав її, допомагав. Мені здається, настав час нашій владі це ж те зробити. І я б хотів особисто звернутися до Зеленського, який є сьогодні найвпливовішим політиком світу. Да, такі обставини, він став завдяки війні, але треба йому використати свій вплив на світову спільноту, на світових політиків, щоб Саакашвілі витягнути з заточення і за ґратів. Свободу Михайлу Саакашвілі!
Свободу Михайлу Саакашвілі!
Дякую. Можна?